На Дніпропетровщині з'явився Лос-Анджелес. Це іпоцентр, місце, де оговтуються евакуйовані із Синельниківщини поні. Його заснував колишній військовий Максим Шункін. Разом із волонтерами він рятує тварин із прифронтових територій. Працює центр на волонтерських засадах, там уже живуть чотири дорослих поні і лоша. Історію порятунку розкаже наша Анастасія Вільхова.
Ну що, братва?
У кузові звичайної вантажівки троє. Це шотландські поні з ферми Синельниківського району Дніпропетровщини. Налякані тварини на цих кадрах тільки чекають на евакуацію. До себе не підпускають. Людей бояться.
Ми вивозили звичайними бусами, везли по розбитим дорогам, зупинялися через кожні там п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Вони були мокрі, їм було спекотно, ми переживали, нервували, їхали дуже довго.
Евакуювали тварину Павлоградський район. Іпоцентр під назвою Лос-Анджелес у селі Богуслав – справа рук Максима Шункіна. Чоловік-ветеран захищати Україну добровольцем пішов ще на початку повномасштабного вторгнення. Два роки був снайпером, аж поки не отримав травму. Тоді служба у Збройних силах завершилась. Натомість розпочалась волонтерська діяльність.
До мене звернулись мої знайомі, сказали, що у нас тут вже трошки гаряче, гаряче, вже частіше прилітають шахеди, тварини якби отримують свої травми, і запропонували їх забрати. Я ніколи не займався конями, для мене це був новий досвід. Мені прийшлося їх привезти до своєї родини і сказати, давайте всі разом об'єднаємо зусилля і допоможемо, врятуємо цих тварин.
Родина підтримала, і тепер буквально на городі в облаштованій стайні живуть чотири поні і маленьке лоша.
Зіркою нашого манежа стала оця тваринка під ім'ям Мерлін. Стій. Це маленький вже коник, який народився на нашій богуславській землі. Його мама Ворона, він ще е, харчується молоком.
Зараз тварини майже ручні.
Ти зайка, му, му, му. Ти любов наша.
Та це результат щоденної праці робітників екоіпоцентру.
Дуже сильна линька була, навіть коли холодно було. Нехватка вітамінів і була проблема з паразитами. Зараз у них вже з'явились пузіка вмісто ребер, і шорсточка вже набагато гарніша, ніж була.
Максим Шункін розповідає, екоіпоцентр не має стабільного фінансування. Усе на ентузіазмі та допомозі небайдужих. Сусід носить сіно з городу, а родина переселенців, яка орендує земельну ділянку неподалік, допомагає у догляді за тваринами.
Це суто смаколики, які ми використовуємо як е, Спілкування з ними, задобрювання метод. А їдять вони суху траву або солому по два кілограми три рази в день. Це якщо поні приблизно десь двісті п'ятдесят кілограмів вагою. Все, що містить цукор, то для них не дуже здорове харчування, бо вони дуже швидко товстіють, потім мають проблеми з копитами, е, ну, купу-купу всього. Е, з зеленої трави так само. Е, якщо дуже багато перегодовувати, вони набирають вагу.
Зараз до центру приходять діти зі всієї околиці та приїздять ветерани війни, аби розвантажити думки та наповнитися енергією. Та у майбутньому Лос-Анджелес планують перетворити на повноцінний екоцентр з лекціями, прогулянками степом і історичними довідками про Богуслав. Село з козацьким корінням, що пережило голодомори та війни. А наразі іпоцентр потребує нашої допомоги, адже на зиму працівники планують перебудувати колишню теплицю, щоб було де тримати тварин в холодну пору. А поки тепло, чекають усіх в гості. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Марафон, Єдині новини.